Вихованці Горішньоплавнівської дитячої художньої школи здобули перемоги у четвертому всеукраїнському інтернет-конкурсі живопису «Натхнення 2024». Цьогорічна тема – відтворення культури народів світу в натюрморті. У номінації «Декоративний живопис» друге місце посіла Анастасія Лядова із роботою «Шалена Мексика», викладачка Світлана Богомаз. Третє місце отримала Тетяна Васильчук із роботою «Кольори Канади», викладачка Олена Мінаєва. Відзнаку журі в номінації «Декоративний живопис» здобули Олексій Носуль із роботою «Японська культура», Євгенія Огорєва із роботою «Смачна Італія», Анастасія Бикова із роботою «Театральна Греція», викладачка Світлана Богомаз. Також у всеукраїнському творчому конкурсі «Мій Шевченко» в номінації «Художнє читання» перше місце здобув учень 3-Б класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 міста Горішні Плавні Богдан Кушнір, керівниця Неля Бреус.